Так, що там мій ютубчик?
Слухає в'єтнамську музику.
Нормально, я так цього місяця заробив долярчиків.
Злісно вилазить з машини.
Це на церкву. Це Біговичу на збір. Трусики, носочки собі куплю на Миколайчик.
Каже в'єтнамською: "Слава Ісусу Христу! Давай гроші з каналу".
Не розумію, але все поняв.
Ай, молодець! Прошу пана наступного разу дату в календарі позначити.
Ага. Дякую, дякую. Ага. І що це було? А це був рекет на YouTube.
Привіт!
Дай Боже.
З вами Що Там YouTube, і сьогодні ми поговоримо про те, що ви тільки що почули. І насправді це не поширена тема, але коли ви робите канал з окремими нішами і починаєте набирати свої перегляди, ви можете з цим стикнутися.
І ми сьогодні розберемо два кейси. Один той, з яким ми стикнулися, а другий це поширений. Багато хто з вас, хто робить цю нішу, з цим теж стикався.
Тож, все почалося з того, що ми почали робити канал новий, експериментальний, ми про нього розказували, і ми стикнулися з такою штукою, що наш друг, колега по цеху з такою схожою нішою казав щось про чуваків, яким він платить відсоток з його каналу. І ми такі, хм, що ж це за чуваки і так далі. Ну, тобто, ну окей, можливо, можливо, якісь партнери допомагають і так далі. І коли в нас почали рости відоси на цьому каналі,
Так, то ми, коротше, давайте так. Він віддає їм десять відсотків. Це люди з В'єтнама, які теж в цій ніші. Ось, і ми коли зайшли в цю нішу, то що, що сталося? Наш канал там на сьомий чи який день почав набирати перегляди. От, і ми почали робити прикольні картинки, вони нас почали тирити. Ось, і коли вони почали тирити, ми зрозуміли, що наш канал запалили. І, коротше, перший раз нам налили трафіку, пам'ятаєш, та, типу, але я дуже швидко зреагував, я цей відос зразу канцельнув.
що означає налили трафіку? От є відос, він парадоксально швидко, якось дуже незрозуміло починає набирати перегляди, і ти з одної сторони такий, о, вау, відос стрельнув.
Да, клас.
Але, ну, непривична механіка набору переглядів. Заходиш на утримання, а воно, ну, мінімальне. Взагалі, типу, ні лайків, ні коментів.
Ні, ні дізлайків, ні лайків, ні підписок, нічого.
Просто трафік. І ще з часів Майнкрафту, коли я був частково причетний до ніші Майнкрафт, а в інших подкастах розказував, то я якраз стикався з тою штукою, що лили трафік на канал з Майнкрафтом конкуренти, щоб його просто, типу, загасити, щоб він просто не, собі далі не ріс.
Так.
І це, мабуть, така сама штука, але вже інші інтерпретації. Тут вони не хочуть, щоб ти загнався, ну, загнувся і не працював. Вони хочуть зробити так, щоб ти їм платив скількись там відсотків.
Коротше, ситуація в тому, що коли я побачив, що почав литися трафік, гамно по трубах пішло, я швидко видалив відос. Ось, хоча цікаво було подивитися, що за трафік і так далі, але я його видалив. Канал чуть-чуть Збило, але типа потім він зразу но- на- новим відосом вирівнявся. Ось. Далі ми такі: о, окей, все, працює, типа, лиєм далі, лиєм, лиєм, лиєм. І тут в один момент знову. А, після цього, коротше, почали появлятися коментарі: "Hello, do you have very good interesting channel?" Коротше.
І, до речі, я чекнув пошту нашого каналу, ми туди рідко коли заходимо, то чекайте пошту. І там декілька є повідомлень, типу, що ваш канал нас зацікавив, ви можете там прийняти участь у нашій там системі, що ми вас там можемо забустити. Ну, і ніде ніхто не пише, що а якщо ні, то ми вас просто завалимо, типу, неякісним трафіком, і вам прийде попа.
Ось. І, коротше, типа, ну, ми поняли, що ми вже на гачку. <laughs> От, і другий раз опять налився трафік вночі, коли вже, ну, під ранок, коли ми вже спали. Я рано дивлюся, тупо п'ятдесят відсотків утримання. Цей раз вже налили якогось якіснішого трафіку. Рівно п'ятдесят відсотків утримання, і знаєте, така шкала йде і хрщ, отак прямо обривається в ноль. Я дивлюся, знову ж таки, там дві з чимось чи щось таке тисячі переглядів. Це, в принципі, небагато, але для новоспеченого каналу, ну, мені кажеться, це вагомий аргумент. Ноль лайків, ноль дизлайків, ноль підписок, нічого. Просто трафік рівно, рівно п'ятдесят відсотків і відрубається. І після цього хата. Все, закривай калітку, коротше, ну, канал далі не набирав, нові відоси не заходили, не попадали в рекомендації, а всі старі, які набирали, типу, там уже нормально, нормально деякі відоси набрали, просто вмерли в ноль. І ми такі поняли, ну все, приплили, коротше.
Але давайте, поки ми не розказали про інші види рекету на YouTube, розкажемо про те, як діяти в таких ситуаціях, коли вам лиють трафік. Зразу і негайно треба звертатися в підтримку YouTube. Можна звертатися просто в YouTube, можна звертатися навіть треба в Твіттері. Писати так-то, так-то, така-то ситуація, от що відбувається. І є багато кейсів, де підтримка YouTube цю двіжуху вирішувала, а на наступний день чи через декілька днів вашому каналу, як знак подяки, є така тенденція, вже сипеться якісний трафік.
Ну, там.
Ніби, ну ладно, ви постраждали, ми площадка така чесна, будемо вам, зараз вас просунемо трошки на покази.
Я просто, та, я просто з переляку перший раз видалив, а другий раз, типу, забив, бо мені було цікаво подивитися, що за трафік, звідки він там ішов і так далі. Коротше, що ще треба зробити, коли ви побачили, що у вас якийсь дивний трафік пішов? Ви можете, перше, закрити відос в приватним зробити, тому що переважно, що роблять? Коротше, беруть вашу ссылку і заганяють на якийсь там софт, і, коротше, і тут йдуть перегляди. Ось. Або через там пошук, чи ще щось, коротше, різні є варіанти, або сайт якийсь там, наприклад, от В одній ніші, яку ми там рекомендували, то там пішов трафік в одного чувака із російського, коротше, чи Пікабу, чи щось типу такий сайт. І це понятно, що це пішла рашка дев'яносто дев'ять відсотків, і, типу, коротше, ну, зразу по ер пі ем вдарило по всьому. Ми радимо, типу, закривати відос, робити його приватним. Тоді він, наприклад, із оцієї всієї каруселі е, випадає. Тобто люди його не можуть подивитися, бо він закритий. І якщо це, типу, в списку накруток, то він теж, люди, типу, заходять, щоб накрутити вам перегляди, коротше, і не можуть, бо такої відоса якоби не існує.
Про список накруток. На нашому каналі була вкладочка «Джерело трафіку», і там можна подивитися, з яких сайтів до вас взагалі приходять, ну або звідки взагалі. І якщо на Що там YouTube на цьому каналі там буде Telegram Web, ну просто Telegram точка org, чи як він там підписаний, а основний трафік йде у нас з Telegram-каналу, ви дивитеся цей відос, мабуть, теж, бо прийшли з Telegram-каналу. А на тамтому каналі, на який залили трафік, був якийсь непонятний сайт. Я просто копіюю ту силочку, вставляю в Гуглі, і це просто якийсь лендінг, де просто отак от список е, силок.
Там.
І це, мабуть, для того, щоб оці ботоферми могли просто, чи живі люди, бот- ботофермисти, зайшли на ту сторінку і так от чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Та за одну копійку.
І це робиться просто величезними масами. Не знаю, DDoS-атака тільки не, тільки в світі не ай ті, а YouTube. Um, дальше.
А, я ще хотів сказати, до речі, це буде бонусне. <laughs> А, про... Давай, коротше, зараз розкажемо по, по сценарію і ще одне те, що я згадав. Нагадаєш, окей?
Плюс.
Давай.
А що ти там придумав?
Я розкажу потім в кінці.
Добре. Цей хитрий задум. Добре, давай, погнали.
Байт, байт. Кажи оцей бумбак, я його не вимовлю.
А, бумбак.
Бумфак, бум...
Бумфак.
Да.
Дафак. І пишеться отак.
Не, непонятно, як читати.
А, одним словом, а, теж був подкаст, типу, про один з найпопулярніших термінів пошуку YouTube в Америці за минулий рік. Точніше, це не був подкаст, це був відос про те, як за допомогою трендів можна забустити свої відоси. Але там було сказано, що найпопулярніший запит пошуковий на YouTube в америкосів – це є шкібідіп туалети. Знову ж таки, не хочеться на цьому каналі вам про туалети розказувати, але так є, нічого з цим не можемо зробити.
Така є ніша там.
І все пішло від одного чувака, який вже скільки, сім років робить той канал.
Ну, п'ять, вроді би, якщо не помиляюсь, чи сім. Ну, дуже давно, так.
Не перший рік чувак робить цей канал. Канал називається Da Fuck You, так от називається він, ми ж сказали. І в нього просто шалені перегляди. І, ну, наскільки я розумію, типу, весь мем шкібідіп туалета чи тренд пішов, власне, з цього каналу. Ніби він його сам і придумав. Він схрестив на зорі шкібдобера оце все докупи і вийшов шкібідіп туалет.
Мати рідна. Шалені перегляди, там величезні гроші крутяться, і проблема лише в тім.
Що він кидає страйки на людей, які роблять схожий контент. Навіть якщо я не, не помиляюсь, там навіть ти просто робиш не таке ж саме, як в нього, але все, що пов'язане з оцим, там людина-голова, чи це кажу людина-голова, телевізор-голова, коротше. Ну,
Давай так, можливо, тут є люди, яких, е, які шарять, або які не шарять, їм буде дуже важко говорити про сиреноголових, шкібіді туалети і про все інше.
які шарять в цьому, так? Окей, добре. Ох, йо. Коротше, суть в чому, що він кидав страйки всім, навіть в нашій спільноті є дуже-дуже багато людей, які типу, писали, що от вони заробили нормально гроші на цьому тренді, але оцей да мазафака фак, коротше, наки...
Да fuck.
да, накидав їм страйків, і що вимагає, коротше, за це, типу, бабло. Тобто, типу, давай гані бабло, коротше, я тобі зніму страйк.
Ну і пацани в нас в секретному телеграмі взяли, докупи схрестили свої мечі і почали кидати йому страйки в відповідь.
Ну, це взагалі пішов такий тренд, багато хто почав теж об'єднуватися і, типу, йому відповідь кидати. Його закидали просто жорсткими страйками, але він все відбив, він всі страйки відбив через Твіттер. Я більше скажу, в нього там виходили відоси дуже часто. І коли він відбив усі від, типу, страйки, він закинув нове відео, і воно вистрілило ще сильніше, ніж попереднє. Тобто, по суті, він доказав YouTube, що от його, типу, валили без, безпощадно. От, я його якраз знайшов, так?
Та-та-та, я просто хочу е, сказати вам, скільки, наприклад, останнє його відео заробляє взагалі за місяць.
Добре, ти поки шукай, а я розкажу. Коротше, суть в чому, що, типу, він відбив повністю всі страйки, йому YouTube налив ще у три чи скільки разів більше переглядів, типу, і він далі, типу, заливає ці відоси. Тобто, тут, на жаль, не прокатило. Тобто, трошки йому нервову систему порухали, але, але.
Якраз той відос, на який налили трафік, в нього вісімдесят мільйонів переглядів. Я просто копіюю силочку.
Йому не налили трафік, йому накидали страйків.
Так, але після того йому YouTube е, дав трафік, е, тому що він якби все відбив, і YouTube такий: сорян, man, ну ти доказав, що все окей, в тебе немає страйків, на тобі ще трафіка.
Да.
Тобто у нього всі відоси збирають по п'ятдесят мільйонів переглядів, по двадцять п'ятдесят. А тут та бац, після цих всіх страйків, які всі намагалися контратакувати його, вісімдесят мільйонів. Бачите, отут вісімдесят мільйонів один місяць тому. А, вставляємо бот. І ось наш бот перерахував дохід з цього відео на вісімдесят мільйонів переглядів. І так як це дивиться Америка, а це дивиться Америка, тому що це найпопулярніший запит де в Америці.
Запит.
двісті тисяч доларів триста шістдесят один тисяч доларів, беремо десь посерединці, заробив цей канал з одного відоса.
З одного відоса.
Капець.
Капець. І ще, блін, чувак заробляє такі бабки і ще, коротше, ну, ставить палки в колеса іншим людям, які реально не копіюють там, чи його відоси беруть, чи ще щось, вони просто роблять таку саму тематику.
Капець.
Тобто, блін, москаль одним словом.
Я не знаю, москаль чи не москаль, але явно обіжена людина, явно обіжена людина, яка, е, як то кажуть, хоче все собі привласнити, і не дай Бог хтось повториться.
Ну, вроді би кажуть, так.
Ну, такого не може бути. І а, якщо це справді москаль, типу, то, ну, не знаю, треба, мабуть, скинутися і <laughs> завалити його канал разом з в'єтнамцями.
Так от, я ще хотів би сказати, що я сам платив такі взятки, ось, але там було все по факту. Раніше, коли я займався сірим контентом, я брав чужі відоси, робив з них компілейшени, коротше, і заробляв досить добре на цих всіх приколах, тобто не вкладаючи жодної гривні і витрачаючи на це лише час. Золоті були часи, лайк, хто пам'ятає. Так от, там реально були приколи, що, блін, я брав чужі відоси, типу, і є, були люди, які мені кидали страйки, і я вже сам їм писав, типу, не вони мені писали, я їм писав, що дав... ми так писали. Доброго дня, нам дуже прикро, що так сталося, типу, наша команда, типу, приносить вам вибачення, типу, наш монтажер там по неуважності взяв, типу, ваше відео, яке було там перезалите, десь ми його знайшли на Фейсбуці чи в інтернеті вільному. От, ми не знали, що це ви, типу, ми хочемо вам подякувати за таку творчість і винагородити вас, тобто відкупитися. Тобто дати, заплатити людині компенсацію, моральний ущерб, і людина забирає страйк, ми їй віддаємо гроші. Найбільше, я вже, може, казав, не казав, типу, найбільшу суму, яку ми платили, це було сімсот євро. Типу, німцю із... Він там ферми знімав чи трактора, щось типу того, коротше, фотограф якийсь. І от ми йому найбільше заплатили, це сімсот євро. І давайте, коротше, вишенька на торті, останній оцей бонусний, який я казав. Я вважаю, що YouTube такий же самий рекетьор, як і всі оці, коротше, в'єтнамці, москалі, коротше, і інші люди. Всі ви пам'ятаєте, у багатьох писало той місяць чи позапрошлий місяць, типу, на вашому каналі недійсний контент. Правильно? Там недійсний писали, так? Блін, і всі такі в нас в чаті, що за недійсний контент? Що не... А, не, трафік, типу, що за трафік? Що таке? Я нічого не роблю, у мене все окей, типу. А, на моєму каналі, до речі, взагалі такого не писали. І тут через місяць приходить, на AdSense заходять гроші, все окей, типу ти такий дивишся, о, баблішко прийшло, супер, клас.
І тут бац! Ну, на одному із наших каналів мінус триста з чимось доларів. Типу, ми вияснили, що у вас був недійсний чи неякісний якийсь там трафік, туди-сюди. Коротше. Причому на цьому каналі цього не писало.
І це ще невелика сума, тому що є учасник секретки, і йому списали, якщо не помиляюсь, порядка трьох тисяч.
Трьох з половиною.
Трьох з половиною тисяч на...
Ну, але там не за цей, там за... Коротше, там за страйк. За забрання монетизації.
Але, але розумієте, гроші вже були на AdSense, і вони просто ушли. Наприклад, раніше такого не було. Два роки тому з тим каналом, з, з твоїм каналом могло стати все, що хочеш, але якщо твої гроші на AdSense, то твої гроші вже в тебе в кошельку.
Рік навіть тому.
А зараз навіть за AdSense можуть списувати, тому будьте обережні. І
Так ви уявіть, скільком людям вони познімали по триста, двісті, двадцять, сто, там, не знаю, п'ятдесят доларів. Ти уяви, це тисячі, мільйони юзерів, в яких зняли. Тобто YouTube так круто, бляха-муха, всіх нагнув, і ти нічого йому не скажеш, і нічого йому не зробиш. Ну, типа, при тому, саме смішно, що коли ти нажимаєш цю вкладку, щоб розібратися, що не так з твоїм контентом, курча мать, і він там пише, ми точно не знаємо, типа, аля наші спеціалісти працюють, но ми, типа, думаємо, що щось було не так. І все, ти не можеш ні обжалувати, ні навіть не можеш зрозуміти, в чому суть і хто винуватий, типу, щоб цього не повторилось. І я просто не можу уявити, які це суми YouTube просто заробив на цьому.
а, добре, раз ми вже говоримо, що YouTube сам, типу, може обхитрювати трошки е, юзерів, а є така штука. YouTube дуже часто на різного роду контенті може сказати, цей контент неприйнятний для рекламодавців, а, ну, там, коротше, жовта монета у вас, або, типу, вам взагалі монетизацію не підключили, бо, ну, на таке монетизацію не підключають, це не підходить рекламодавцям і тому подібне. Але ж сам то рекламу крутить на цих відосах. І на каналах, де немає монетизації, теж ви можете зустріти, типу, рекламу.
Так.
Куди цей весь дохід йде?
YouTube.
YouTube. І, наприклад, ми робили відоси, робили канал, YouTube нам сказав, таке рекламодавцям не підходить, це не буде монетизуватись. Але реклама крутиться і дохід йде просто не нам, а YouTube.
Так, і ну, ви всі давно ним знаєте, хто новенький, той буде знати, що е, рік десь чи скільки назад почався оцей дебільний тренд, що клас, ти запускаєш канал, YouTube тебе зразу бустить, летить, ти такий, є, клас, ти дуже швидко доходиш до монетизації, YouTube тебе рекомендує, крутить на ньому свою рекламу.
Тільки ти отримуєш монетизацію, все, ти випадаєш з рекомендацій, випадаєш з головних, там ще там, коротше, інших каналів, типа.
А все через що? Через те, що поки ви YouTube вигідні, він буде вас просувати. Як тільки з вами треба ділитись, ну, у нас ще є ряд інших каналів, які до монети не дійшли, ми його капо просуваємо. Тому, коли ви вже отримали монету, вам треба так напрягтись, щоб, це я так скажу, YouTube бачить вас перспективу, щоб система, щоб алгоритм, щоб абсолютно все по показниках ваших відосів, від регулярності, закінчуючи утриманням і всім іншим, показало YouTube, що ваш відос і канал далі треба просувати, навіть коли вже отримали монетизацію.
Саме більше, до речі, оцих приколів я бачив із кулінаркою. Я знаю не один випадок і не одну людину, яка там, наприклад, робила кулінарний канал, за десять-п'ятнадцять днів людина доходила до монетизації, YouTube їй давав офігенні просто перегляди там і так далі. Людина дійшла, отримала, все, YouTube йому не дає більше переглядів. Людина що робить? Блін, я роблю тоді новий канал. Всі отак. Типу, я так швидко дійшов до монетизації, людина робить новий канал, типу, вся та ж сама історія продовжується, монетизація, все. Людина робить третій канал, так же само швидко доходить, все. І іменно, ну, типу, в нашій спільноті я найбільше зустрів таке на кулінарних каналах.
Тож, тепер ви знаєте, що існує на YouTube. Це є такі баталії цілі.
До речі, куми, а будемо в'єтнамці десять відсотків давати?
А, не знаю. До речі, от на кінець просто скажемо, що за в'єтнамців. Це не просто плати десять відсотків, бо от ми тебе завалимо. Це так, це, і це основний момент, чому всі погоджуються. Але з іншої сторони, вони пропонують свої послуги в просуванні, в якомусь трафіку якісному, спільнота, можливо, кінечка.
Спільнота, там ще щось.
Ми поки що не заключили зділку з в'єтнамцями. Ми от хіба можемо заключити зділку з в'єтнамцями, щоб замочити москаля з унітазами?
Ну, це трохи різна тематика, але...
<laughs> Але, але насипати вони йому можуть. <laughs>
Да, до речі, вони а, нашому другові кидали страйк, щоб ви розуміли. Там, коротше, взагалі ситуація була, а, як він з ними зв'язався. А, вони в нього потирили прев'юшки, ось, а, він їм дав страйк, вони йому дали теж страйк, потім вони списалися, сконтактувалися, но він то страйк забрав, а вони такі страйки покидали, що забрати їх нереально було. Тому, типу, така от фігня малята.
Коротше, поки в'єтнамці в нас крадуть е, картинки, та просто дамо їм можливість подумати добре головою, на кого вони бочку тут катуляють. Бо буде як тій ставці на початку, тільки замість кума буде в'єтнамець справжній. <laughs>
Насправді, насправді, якщо б вони знали, які ми можемо робити картинки з яким R, цим не R P M, а C T R, то вони б щоб нам би десять відсотків давали б.
Тож, нехай так і буде. Думайте добре, кому платити проценти, і робіть YouTube. Всім піс.
Дай Боже.
Люкс, ні?
Ну, мене скрипить так сволоч цей.
Чуєш?
А ну тихо. А я думав, то в мене скрипить.
У мене скот собачий.
Ага.